Не всі знають, але бронхіт буває і в курей. Це вірус, що вражає дихальні шляхи. І вони так само, як люди, погано себе почувають, кашляють, хриплять і погано несуться. Головна причина восени – це сирість, як на вулиці, так само і в курнику, де грибки та перепади температур. Захист простий – свіжий курник плюс дезінфекція. Він прибирає вологу, аміак і знищує мікроби. А завдяки діючій речовині йодоформ він ще й працює як сильний антисептик. А для підтримки імунітету зсередини при кожному годуванні додавайте невелику кількість імуностимулюючої кремнієвої добавки «Яйкодар». Бронхіт у курей – це небезпека, але її легко уникнути при правильній профілактиці. Для того, щоб вберегти своїх курочок, замовляйте засоби на сайті виробника або телефонуйте.